Друзі, продовжуємо нашу велопрогулянку. Я думаю, хто буде дивитися, все пойме. Виїхали ми з того пляжику. Ой, що там мусорили. Чи хто то пожарка. Вау, вау, мусорили. Коротше, ще ми зараз заскочимо на Подільський пляж, так як ми в цьому районі. І все, і валимо додому на Половки, з Подолу, на горку, нашу колись нелюбиму. Їду в плавках і в майці, прикиньте, руки ж погоріли. Ну нічого, в мене є вдома крем, я намажу і буде все норм. Зараз ми тут десь виїдемо, ускоримося. Так, і отам десь за загорожею пляжик є, ну не буду я вже туди ще митися. Так що то непоганий пляж з тарзаночкою. Людей, в принципі, мало, пісочок там, як заходите. Ой, сорі. Водичка тепла, прям гаряча. Так, нам треба по прямой, як нам? Давайте. Зелений, да, наш? Отлично. Я люблю такі приколи. Дивіться, фу, туди, куди нам треба. Зразу з Левади вже ми на Подолі. У нас сьогодні така велопрогуляночка совмісна. Левада Подол. Подивимося, як там двіж, який там той двіж. Водичка, кстати, закінчилась, но я думаю, якось перетопчуся без неї. Ось по-любому йдуть школярі на пляж чи студенти. Судя по пакетах, водички. Пришлось постояти минут 20 в тіні, тому що акумулятор, камера нагрілися. Я вже казав, може повторюсь, щоб ви понімали мої оці всі передишки, відключення і все прочее. Я типа спортсмена в шортах, ой, я эти шортах, плавках, абібас. Шучу, Адідас.
Блін, я тут колись акацію хапанув. Ну, надіюся, в цьому році я тут зараз не хапану акацію. Це у нас що? Зелений острів. Ми на пляжі, Зелений острів, щоб ви понімали. А що це 10 гривень? А що це 10 гривень, я не понял. То 10 гривень туалет или що? Непонятно, да?
Да, давай.
На, тут людей так норм.
А так би ми зайшли з тої сторони.
Конкретно, конкретно людей. Сейчас пройдемося, давайте в кінець. Сейчас я тільки подумаю, як тут об'їхати всю цю. Ого, я тут не вискочу. Да, це було жорстоко, я не хотів так зробити. Ну щось мене заклинило ручку газову. Так а де їздить? Я, може, хотілося ноги намочити. О, шашлик-башлик, нормально, нормально. А гриль. Кстати, тут. Та тут, наверное, дорого щось купити, попити. А це за заклад. Ну, тут ви розумієте, якщо я брав в парк Перемозі пиво по 40 гривень, цікаво, скільки тут. Давайте, може, узнаємо. Так не хочеться відключатися, знімати камеру. Колись поїдемо на ту сторону, со сторони Южного ЖД. Вон, якраз напротив другий пляж. Вон, бачите? Зараз ми, може, з той сторони давайте покажу.
Може, тут сполоснутися зараз. Тільки нема де велосипед поставити. Везде сонце. А може, тут щось болотом трішки воняє. Речка. А що там загорожено? Там друга стихія. Вон другий пляж. Навпроти, то виходить другий пляж. Біля моста виходить перший, потім оце другий і міський пляж вважається третій. Хто ще начадив зі своїм углем. Давайте зараз. Може, там можна буде зайти. Фу. Бо цей чувак задимів тут усе. То я думаю, якщо там велосипедик поставити, відключитися, буде все норм. Ладно, зараз ще один варіант гляну. Щоб батарея відпочила. Вроді валочки. Блін, там ідіот. О, зараз біля деревинки примостимося. Давайте тихенько. Я вже зліз з коня. Ми зараз поставимо тут этот вело.
І маршируй пішки.
Свого вело. І ось сюди ми нирнемо. Що то не так? Ну, давайте. Щоб він не уїхав.
Все, друзі, потім включуся, як будемо виїжджати. Давайте. Все понагрівалося. Друзі, всім привіт. Покидаємо ми зараз Подільський пляж. Називається він Зелений острів. Зараз ще спрошу, скільки там коштує пиво. Зараз тут такий місний кабачок. Ну, я не знаю, чи там є. Зараз давайте туди доїдемо. Уже він на виїзді. Якщо скільки я брав там 50 гривень чи 40 гривень, то це норм. 50 або 40, то це нормально. Якщо дороже, то тоді, ну, щас я гляну. А он. Пиво на розлив є.
Беремо камінчики.
Пиво є у вас там? Пиво продаж. А, все, конечно. Коротше, на розлив пив нема, зараз ще поїду. Ладно, давайте вже тоді. Кому він, блядь, каже? Коротше, валим тоді в АТБ. Кому він там каже? Джон. <laughs> Джон. Так, я не включився. Друзі, окей, ще ми, думаю, буде можливість. Заскочимо на пляж Зелений острів. Наша мета буде зі сторони Південного вокзала поїхати. Давайте цей кусочок я внесу до пляжу, мабуть, а не до Подолу. І в нас останеться просто велопрогулянка вже з Подолу додому. Так, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім гарного дня, мирного неба.